Слава Ісусу Христу! В моєму дитинстві колись були такі цукерки, називались «Золотий ключик». І це справді були улюблені цукерки мої і, напевно, багатьох дітей мого покоління. Тому сьогодні, в шостий день нашої мандрівки до Різдва Ісуса Христа, я пропоную вам поговорити і отримати золотий ключик. Але не цукерку, але такий ключик, який може стати дуже гарним поштовхом, першим кроком до переміни себе. Багато людей приходять і десь в особистих розмовах вони справді кажуть: хотів би почати читати Біблію, але не знаю, з чого почати. Хотів би почати молитву якусь, таку справжню молитву, не поверхневу, але справжню, але не знаю, з чого почати. Хотів би змінити свої стосунки з дружиною, з дітьми, з батьками там, чи зі співпрацівниками, але не знаю, з чого почати. Хотів би навіть більше себе любити, але не знаю, з чого почати. І я пропоную людям такий маленький золотий ключик. Що це є? Це є вдячність. Так, це є бути вдячним. Коли ми одружилися, то, звичайно, як християни, то ми ввечері маємо таку вечірню молитву. Але ми взяли собі маленьку традицію до вечірньої молитви. Після цієї молитви вечірньої ми ще за щось дякували. Просто так почали за щось дякувати. Ми в тій молитві вечірній почали дякувати Богові. Я дякував за мою дружину, вона дякує за мене, ми дякуємо за наших дітей. Ми часто дякували за якісь гарні ситуації, дякуємо за якісь прикрі моменти, які ми зустріли в цей день. Так, отже, ми почали дякувати. І знаєте, що ми насправді побачили, що наші стосунки набагато зміцнилися, ще покращилися. Тому що, напевно, вам би було приємно, коли ви почуєте, що за вас хтось дякує. Напевно, також людині стає легше, коли вона, напевно, якийсь важчий момент приймає його. Бо вдячність – це також прийняти ту реальність, в якій я є. І ми, знаєте, що зауважили? Я зауважив, що про вдячність дуже гарно говорить апостол Павло. Дивіться, напевно, багато з нас знаєте таїнство подружжя. І там, в таїнстві подружжя, дяк читає уривок апостола, лист апостола Павла до Ефесян. І в цьому уривку є такі слова. Я думаю, що ви зараз згадаєте їх.
Отже, коріться один одному в острасі Божому. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, чоловіки своїм чоловікам як Господеві, бо чоловік голова жінки. Потім чоловіки любіть своїх жінок і так далі, так далі. Але перед тими всіма словами, де жінка повинна коритися своєму чоловікові, чоловік повинен любити свою жінку, повинні освячувати один одного і так далі, то перед всіма тими словами апостол Павло каже: дякуйте за все завжди Богові й Отцеві. Отже, перше ніж коритися, навчіться дякувати. Перше ніж когось навчати, нам потрібно навчитися справді бути вдячними. Перше ніж пробачити комусь, то насправді треба подякувати за ту ситуацію, яка сталася прикра. Отже, перше ніж любити своїх жінок, допомагати їм, щоб вони корилися своїм чоловікам, перше апостол Павло навчає подружжя, каже: дякуйте за все завжди Господеві. Він не каже, дякуйте тільки за гарні моменти, але він каже, дякуйте і за прикрі моменти, за все і завжди. І знаєте, я почав дякувати. Серед дня можу в будь-який момент сказати: Боже, дякую тобі за ту ситуацію, за ті обставини, за цей досвід, за тих людей, яких я зустрів. Дякую тобі за ті емоції, які я деколи мав. І знаєте що? Насправді в мене стало відсутнє відчуття образ. В мене стало велике бажання поговорити з Богом. Бо я цей простір серця, який був зайнятий, можливо, десь якимись образами, якимись клопотами, ще якимись такими тривогами, я цей простір через цю вдячність почав звільняти. Так? Напевно, важко приймати щось файне в своє серце, коли в ньому багато образ і багато злості. А вдячність допомагає цей простір звільнити. Тому сьогодні хочу вам запропонувати. Почніть дякувати. Сьогодні в цей вечір подякуйте Богові хоча б за три речі, які з вами сталися впродовж сьогоднішнього дня. Я вас також попрошу, можете поділитися, за що ви вдячні Богові в коментарях до цього відео. А також я попрошу вас, мандруючи до Різдва Ісуса Христа наступні ці дні, щоденно, десь чи ввечері, чи зранку, чи в будь-який момент дня, за щось дякувати. І проаналізуйте, побачте, як зміниться ваше мислення, ваші думки, ваша цінність самого себе, як у вас зміниться поведінка відносно інших. Дякуйте людям, дякуйте собі, дякуйте Богові. За все і завжди дякуйте Богові. Тому тримайте цей золотий ключик, і нехай він вам справді допоможе відкривати двері до змін. Слава Ісусу Христу!